Політика Сполучених Штатів та Великої Британії – це непохитна підтримка України в боротьбі з російською агресією. Про це заявили президент Сполучених Штатів Джозеф Байден і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час особистої зустрічі у Вашингтоні.
Что касается самого Зеленского и его выступления, то просроченный на сходке объявил, что подготовил план перемоги над Путиным и обязательно поделится планом с Байденом и кандидатами в президенты Харрис и Трампом.
Як повідомляють джерела з Білого дому, вони висловили глибоке занепокоєння в зв'язку з наданням Іраном та Північною Кореєю ракетного озброєння Росії та підтримкою Китаєм російської оборонно-промислової бази. Окрім цього, Байден і Стармер підтвердили свою непохитну відданість безпеці Ізраїлю та засудили напади підтримуваних Іраном хуситів на комерційне судноплавство в Чорному морі. Ну а передували цим заявам погрози Путіна про те, що нанесення ударів Збройними силами України по Росії далекобійною зброєю буде означати пряму участь західних країн у війні, оскільки Україна начебто самотужки не може знаходити цілі без західної розвідки. На що глава уряду Великої Британії Кір Стармер заявив, що це Росія розпочала війну в Україні і лише він може закінчити її в будь-який момент. Ну а у Є С заявили, що погрози Путіна не змінять позиції Євросоюзу стосовно підтримки України.
До Вашингтона на зустріч із Джо Байденом прибув прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Напередодні в медіа з'явилася інформація, що лідери можуть обговорити надання Україні дозволу на удари далекобійними ракетами по території Росії. Втім, відповідаючи на питання журналістам, радник Білого дому із комунікацій Джон Кірбі сказав, не очікує жодних оголошень щодо цього після зустрічі Байдена і Стармера. І додав, наразі політика Сполучених Штатів не змінилася. Як це коментують у Британії, розпитаємо у нашого кореспондента в Лондоні Богдана Цюпина. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, отже, що в Лондоні говорять про мету візиту Кіра Стармера до Вашингтона і, зокрема, про дискусії щодо обмежень на використання далекобійної зброї?
Разом з тим, як британський прем'єр-міністр Кір Стармер відправлявся чи вже летів літаком до Сполучених Штатів, до Вашингтона, Даунінг-стріт, представництво британського прем'єр-міністра оприлюднило офіційну заяву з оголошенням про візит і про мету поїздки британського прем'єр-міністра до Вашингтона, де чітко сказано, що питання допомоги Україні, підтримки України буде одне з провідним. З провідних. У тій заяві, в тому документі немає згадки про далекобійну зброю, чи ракети, чи взагалі про будь-які якісь конкретні види зброї. Про це не сказано. Але з іншого боку підкреслено, що візит прем'єр-міністра відбувається разом з міністром закордонних справ, який напередодні разом з державним секретарем Ентоні Блінкеном був у Києві. І саме там у Києві Тема закликів України до західних партнерів, щоб Україна мала можливості і фактично згоду на удари по цілях у Росії, що це питання було головним. Отже, ми можемо сміливо припускати, навіть стверджувати, що ця тема буде однією з питань переговорів сьогодні британського прем'єр-міністра і американського президента.
Богдане, в контексті цих новин ми також чули чергові погрози від Путіна про те, що такий дозвіл, мовляв, означав би пряму участь НАТО у війні. Це не вперше ми вже таке чуємо з боку Росії, але тим не менш, як сприйняли таку риторику на Заході зараз?
Погрози Путіна, погрози лідера країни, який розпочав найбільшу війну у Європі з часів Другої світової, очевидно, сприймають серйозно, але також дуже добре розуміють, що Путін своїми заявами намагається досягти свого, впливати, маніпулювати. І, зокрема, про це нині заявив один з провідних британських аналітиків з центру Chatham House.
This is a carefully um, planned by the Russian president, um, designed to have that chilling effect and to dissuade um, actions which would be detrimental to the Russian prosecution of so,
Це ретельно спланована заява російського президента, спрямована на те, аби створити ефект страху і стримати дії, чи запобігти тому, що створювало проблеми для Росії, яка веде війну. І вона має вплив. Ми знаємо, що це має вплив. Дійсно, є люди, які хотіли б, аби ми не прагнули української перемоги, бо це призвело б, ну не знаю, до ескалації чи до падіння російського президента, або б створила анархію.
and that has effect. We know that it has I mean, there, there are quite, there are quite, there are some people who would prefer us not to push for a Ukrainian victory because it would, I don't know, it would escalate, it would, it would, it would, it would bring down the Russian president, it would create anarchy, it would set off a they, they, they know about a disaster scenario, but sensible, serious people do think about um, in the U S when it mentions Russia war, it is not war with NATO.
Це сценарії катастрофи, про які думають розумні та серйозні люди в адміністрації США, наприклад. Захід також знає, що Путін ним маніпулює. Він не дурний, і тому, коли Путін говорить про війну Росії та НАТО, це сприймається серйозно, але при цьому усі добре розуміють, що це більше гра, аніж великий блеф. Я це кажу тому, що, як я вже згадував, Росія і досі вважала, що вона перебуває у стані війни з НАТО.
But it is certainly something that is designed
Але це, безумовно, має на меті стримати Захід у його підтримці України і в його прагненні досягти поразки Росії.
hold the West back support for Ukraine um, in its pursuit of its defeat of Russia.
Богдане, на додачу, Москва також позбавила акредитації шістьох працівників британського посольства, які були в Росії. Чи пов'язане це якось із тією відповіддю, про яку говорив Путін?
З одного боку, очевидно, пов'язана, тому що оголошення було зроблено сьогодні, тобто російські спецслужби, російські урядові офіційні засоби масової інформації звинуватили британських дипломатів у шпигунській діяльності. Але при цьому у Лондоні зауважують дуже важливу і дуже цікаву деталь, яка полягає в тому, що, власне, дипломатичної акредитації група британських дипломатів була позбавлена ще майже місяць тому. І що з Москви до Лондона вони були змушені повернутися, вже полишили Росію ще кілька тижнів тому. Отже, очевидно, що заява Москви про фактично видворення британських дипломатів і звинувачення у шпигунстві приурочена до того, що відбувається. І очевидно, що також у Москві таким кроком намагаються показати про а, ті, ймовірно, речі у відповідь, які можуть бути вжиті у випадку, якщо Захід буде чинити кроки, які, яких боїться Москва.
Цікаво, Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про останні новини. Сполучені Штати запроваджують санкції проти російського пропагандистського каналу Russia Today, відомого також як ар ті. Державний секретар США Ентоні Блінкен пояснив, що це зробили після підтвердження інформації, що телекомпанія має прямі зв'язки із російською розвідкою.
Under the cover of R T, information produced by this unit uh, flows to Russian intelligence services, Russian media outlets, Russian mercenary groups, and other state and proxy arms of the Russian government.
Під прикриттям ар ті інформація, отримана через цей підрозділ, надходить до російських розвідувальних служб, російських ЗМІ, російських груп найманців та інших державних та довірених органів російського уряду.
One of its projects is a large online crowdfunding program in Russia, operating within R T and through social media channels to provide support and military equipment, supplies, and weaponry to Russian military units.
Одним із його проєктів є велика онлайн-програма збору коштів у Росії, яка працює в ар ті і через канали соцмереж для надання підтримки та військового обладнання, витратних матеріалів, озброєння російським військовим частинам в Україні.
Раніше Ентоні Блінкен заявив, що в найближчі тижні Росія може використати проти України іранські балістичні ракети. Про передачу таких ракет Москві стало відомо раніше цього тижня. Американські конгресмени вважають, що для протистояння Ірану потрібно посилити санкції та зміцнити співпрацю із партнерами на Близькому Сході.